Слава Україні, шановна громада! Ви дивитеся «Час онлайн». Мене звати Марія Скібінська. Мій шановний гість сьогодні – речник Сил оборони Таврійського напрямку, капітан Збройних сил України Валерій Шершень. Пане Валерію, вітаю вас на П'ятому каналі.
Вітаю.
Дуже раді вас бачити. Пане Валерію, будь ласка, охарактеризуйте ситуацію по вашому напрямку, що зараз відбувається на лінії зіткнення і на фронті в цілому.
Тривають наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Військові частини і їхні ударні підрозділи Сил оборони Таврійського угруповання атакують в напрямку Новоданилівка, Роботине та Мала Токмачка, Новофедорівка. Характер локальних наступальних дій без змін. Тут маємо частковий успіх, закріплюємося на досягнутих рубежах, завдаємо вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюємо заходи контрбатарейної боротьби. Ворог зосередив основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просування наших військ на Мелітопольському напрямку, застосовує резерви, намагався відновити втрачені положення. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках тривають важкі бої. Наші воїни продовжують стримувати наступ російських окупаційних військ у районах населених пунктів Сєвєрне та Авдіївка, а також Мар'їнка та Побєда Донецької області. Маємо 20 бойових зіткнень. Утрат наших позицій не допущено, на цьому наголошуємо. Противник здійснив 521 обстріл позицій наших підрозділів, найбільше на Донеччині 190, на Запоріжжі 152. За минулу добу сили оборони Таврійського напрямку продовжували завдавати великих втрат російським окупантам. Це наразі для нас дуже актуальне завдання, можна сказати, завдання номер один. Так було знищено 120 ворогів, санітарні втрати ворога 201, у полон взято семеро. Усього знищено було 51 одиницю озброєння та військової техніки, зокрема 3 танки, 14 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем і мінометів. За минулу добу російські окупаційні війська із реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» обстріляли Гуляйполе на Запоріжжі, один цивільний поранений, вщент зруйновано приватний будинок. Окрім того, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Макарівка, Сторожове, Зелене Поле, Темирівка Донецької області, Левадне, Червоне, Гуляйполе, Новоандріївка, Степове, П'ятихатки Запорізької області. Узагальнюючи, на півдні Запоріжжя противник продовжує вести оборонні дії, зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ, намагався відновити втрачені положення в районі Макарівки Донецької області, завдав авіаційних ударів в районах Сторожове і Макарівка Донецької області та Левадне Запорізької області.
Загалом у зоні відповідальності Сил оборони Таврійського напрямку противник здійснив 16 авіаційних ударів без втрат серед військовослужбовців. Окрім того, 9 разів здійснив удари дронами «Камікадзе», найбільше атакував з неба на Донеччині. Артилерійськими підрозділами Сил оборони Таврійського напрямку виконано 1344 вогневих завдань, у тому числі контрбатарейна боротьба. Тож продовжуємо нищити ворога далі і наближаємо нашу перемогу.
Пане Валерію, я дуже вам вдячна за таку інформативну відповідь і дякую за захист і оборону нашої держави. Я хочу пару уточнюючих питань вам поставити з вашого дозволу. Однією з головних проблем Запорізького напрямку є масштабні мінні поля. Президент України Володимир Зеленський називав цифру у 200 тисяч кілометрів. Скажіть, будь ласка, як з цією проблемою працюють Збройні сили України?
Ми маємо поступовий системний натиск, і це обов'язково дасть результат. Наші атакувальні дії відбуваються досить таки ефективно. Єдине, що не так швидко, як би то всім хотілося. От. І тут ми не можемо поспішати, тому що дійсно на заваді велике мінування окупованих територій у смугах оборони ворога. І ми проходимо поволі вперед. Знаєте, отак, якщо порівнювати, то робиш два кроки вперед, мусиш озирнутися і зайнятися розмінуванням. Наступні кроки робиш вперед. І крім того, це все ж відбувається, ворог нас постійно обстрілює, да.
При вогню противника, так?
І тому такий йде поступовий рух.
Ну, тобто ця швидкість зумовлена якраз тим, що ми все-таки бережемо життя наших людей, це головне, найцінніше – це життя наших воїнів. А скажіть, будь ласка, взагалі, якою технікою користуються при розмінуванні? Ось основне, типу, що нам потрібно і, можливо, нам ще щось дуже потрібно від наших західних партнерів?
Про характер ведення нашої тактики я не можу розповідати будь-які подробиці, тому що, власне, це однозначно буде використовуватись ворогом. Є дуже важливі технології, які ми застосовуємо. Я можу говорити, загальна наша мета. От при просуванні ми встановлюємо вогневий контроль за певними дорогами.
Угу.
І ці певні дороги нам дають можливість охоплювати ті чи інші населені пункти, по яким ми маємо завдання щодо деокупації. І на шляху, звісно, нам трапляються дуже досвідчені вороги, так як ми тривалий час готувалися до того, щоб перейти в контрнаступ, так і вони тривалий час готувалися до глибокоешелонованої оборони. От, і, звісно, в лобову атаку йти ми собі не можемо дозволити, тому що дійсно для нас життя військовослужбовців має величезне значення, тому потрібно дуже обдумано підходити. У нас є план, є стратегія, ми його втілюємо. От, із тих, хто зараз ось трапився нам на шляху там в районі там деокупованого села П'ятихатки, наприклад, загон Барс, от, така собі бойового армійського резерву страны, структура реєстрового козацтва Російської Федерації.
О.
От, ми всіх своїх ворогів знаємо і знаємо, як їм протистояти. Наші бійці дуже мотивовані, от, і вміють з будь-ким воювати. Нехай то буде, як то під Мар'їнкою зараз нам протистоять загони Ахмат Сєвєр, там, чи поволі часто трапляються загони Шторм, от, чи підрозділи Восток, вони у складі регулярних військ російської армії.
Угу.
От, наша мотивація, мотивація наших воїнів однозначно більша і вагоміша, бо ми прийшли по своє і, власне, своє і повертаємо.
Ну, велика вдячність нашим воїнам за їхню щоденну працю і великий уклін їм. А скажіть, будь ласка, от те, що ви кажете, ви розповідали про дошкульний вогонь артилерії, взагалі, які підрозділи окупанта зараз стоять і намагаються протистояти українській армії, можливо, по Запорізькому напрямку? Ахмат, це які насправді виходили з Мар'їнки, вони писали принаймні себе в групах, що вони там виходять, заходять, вони повернулися, так по цьому напрямку ще стоять там. Яка техніка окупантів теж, от техніка, якою вони зараз намагаються протистояти нам?
Ну, дивіться, підрозділи у них доволі часто міняються і, скажімо, загони «Шторм» зазнають утрат і відводяться на відновлення боєздатності. Це вже для нас якби таке звичне явище, тому що ми на етапі, який характеризується тим, що ми намагаємося завдати якомога більших збитків нашому ворогу. От. І, зокрема, якщо брати статистику знищеного за минулу добу, я вже говорив про те, що це 51 одиниця озброєння та військової техніки.
І тут, наприклад, знищено дві гармати 2А36 «Гіацинт Б», три гармати 2С5 «Гіацинт С», три самохідні артилерійські установки 2С «Піон», два самохідні артилерійські установки 2С3 «Акація», дві гаубиці 2А65 МСТА-Б, автомобільна техніка. Найголовніше, що привертає увагу, так це статистика знищених складів боєприпасів ворога. Вона також нами активно фіксується. І таких складів за минулу добу 6 знищених. Це для нас теж дуже важливо і важливий показник.
Прекрасні новини. Прекрасні новини, так, це дуже круто, <laughs> великі молодці. А скажіть, будь ласка, яка ситуація на нещодавно визволених територіях з цивільними? Чи є якась інформація про них, там живі люди, не живі, от просто що їх повивозити вдалося, скільки людей евакуйовано?
Ну, наприклад, на момент звільнення в селі Благодатному ховалося по підвалах майже 30 цивільних. От. І при деокупації населених пунктів наші воїни навіть в стадії триваючого бою, зустрічаючи цивільне населення, одразу пропонує евакуацію, на це погоджуються.
Евакуацію.
От, так було при деокупації Благодатного. От, тому що, ви розумієте, у російських окупантів така тактика. Те, що вони втрачають, вони намагаються знищити вщент. От ці деокуповані села потім в результаті контрвипадів зазнають масованих ударів артилерією, обстрілюються навіть літаками і вертольотами. Тобто там застосовується оця тактика терору. Якщо вже не наше, то воно нікому не дістанеться. Мало того, що воно вже розбите, знищене вщент, так ще й після цього вони намагаються повністю зрівняти ці населені пункти з лиця землі, стерти.
Так, тактика випаленої землі, так, на жаль, ми бачимо це по багатьом українським містам і селам.
Так.
Пане Валерію, я ще уточнююче питання вам поставлю і вже маю вас відпускати, бо у вас в обмежений час. А вранці 22 червня було завдано удару по Чонгарським мостам. Ми знаємо, що це дуже класна новина. От, якщо можна, трошки про це розкажіть, вони знаходяться на окупованій території, так, на Херсонщині. Наскільки ці мости важливі для логістики противника?
Однозначно важливі ці мости, однозначно це цілеспрямована робота, яка полягає в тому, що ми маємо завдання розірвати логістичні ланцюги, зробити все, щоб логістика перестала функціонувати для окупантів належним чином. І тут я би хотів би знову ж таки звернути увагу на наші оперативні зведення і зараз фіксуємо збільшення кількості полонених. От за добу було взято в полон семеро окупантів. Це тільки за цю добу. За минулу добу в полон потрапило п'ятеро окупантів. І ця цифра збільшується, я прогнозую, що вона буде зростати. Так я просто веду до того, що ці полонені при опитуванні, то відповідно розповідають про великий страх особового складу перед ефективною західною зброєю і майстерним її використанням саме нашими бійцями. Полонені говорять, як бояться нашого валу вогняного, от, як значно зросли такі випадки дезертирства. Як тільки ми відпрацьовуємо чітко і злагоджено по встановленим цілям, то відповідно в окупанта виникає паніка, і це призводить до більшого числа дезертирства. От, а завдяки ракетним військам, артилерії, озброєнню ми маємо довгі руки, ми вже скрізь дістаємо на нашому півдні, і для них це реальна проблема.
Це чудово, якщо ворог боїться, ворог дезмотивований, і це нам дуже-дуже допомагає, то велика вдячність нашим воїнам. Більше того, те, що ви кажете про те, що є ворог, який здався в полон, тобто якого ми взяли в полон, тобто ми поповнюємо свій обмінний фонд, який теж нам дуже потрібний надалі при обміні наших громадян, які ще, на жаль, перебувають у руках окупантів. Тому сподіваюся, що якнайшвидше ми зможемо їх звільнити. Пане Валерію, я вам дуже вдячна за час, дуже вдячна за вашу роботу від колективу 5 каналу, від наших глядачів. Дякуємо вам за захист, всім нашим воїнам бажаємо успіху, бажаємо Божого захисту і сподіваємося на перемогу. Ми в вас віримо надзвичайно. Дякую вам. Я нагадую, що нашим гостем сьогодні був речник Таврійського сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень, капітан Збройних сил України. Дякую вам за увагу. Друзі, бережіть себе, все буде Україна.